Народити і виростити здорових і щасливих дітей – головна мрія кожної родини. Втім, хто знає, які причини чи жорстока доля, але нині в Україні за медичною статистикою до ста сімдесяти тисяч дітей у віці до вісімнадцяти років мають ті чи інші відхилення у стані здоров'я. Це понад шість відсотків від загальної чисельності інвалідів. І головними причинами, наголошують медики, є саме вроджені аномалії розвитку. На Сумщині вже двадцять років діє один з кращих в Україні обласний дитячий реабілітаційний центр для дітей з особливими потребами віком від народження і до вісімнадцяти років.
Протягом року наш центр приймає більше сімсот дітей Сумської області. На жаль, наш центр може, має право працювати тільки з дітьми Сумської області. Фінансування центру йде з обласного бюджету. Реабілітація надається в двох ракурсах. Це психолого-педагогічна реабілітація, обов'язково з медичним супроводом. На базі центру працюють вісім лікарів, які безпосередньо оглядають дітей і надають рекомендації для подальшої реабілітації. За останні три роки в центрі збільшились методики, розвинулись напрямки реабілітації. Завдяки реконструйованому басейну ми надаємо гідрокінезотерапію дітям. Це безпосередня реабілітація за допомогою води. На базі змішаного типу, це селище Рибці, працює у нас іпотерапія, це реабілітація дітей за допомогою верхової їзди.
У восьмирічної Вероніки діагноз Д Ц П. Вже чотири роки дівчинка з мамою періодично приїздять із Шостки до Сум на курс лікування і реабілітації. Вероніка у спеціальному костюмі на заняттях схожа на космонавта, але саме цей гравістат поступово допомагає розслабити скуті хворобою м'язи, вивести дитині рівну спинку і ніжки та дає можливість ходити.
Начали приезжать, наверное, с четырехлетнего возраста. Уже шестой раз приезжаем. Мы уже после первого раза заметили, насколько ребенок стал более подвижный, более общительный, потому что здесь помимо физических нагрузок очень много еще занятий проводится именно на развитие, на умственное развитие. Ребенок и разговаривать намного лучше стал. Очень помогает. И замечательная процедура, особенно зал спортивных занятий, эл эф ка, там, где нам массаж делают. Там замечательные педагоги.
До Сумського центру реабілітації їдуть з усіх куточків області. Для планового піврічного курсу створені всі умови і для дітей, і для батьків.
В неї розщ- діагноз розщелина м'якого ньоба. Ми зробили операцію в одинадцятому году в Києві і сюди їздимо. Нам тут дуже подобається. Логопеди хороші. Ну, всі, всі преподавателі до дітей відносяться, ну, як, як до свого. От. А це велике діло. І басейн тут нам подобається, і фізкультурний зал великий, так що, то, так що нам усі. І всі, коли не приїдемо, а тут щось нове. А тут щось нове.
Ну, це благодаря, звісно, Єлені Ніколаївні. Тут у нас є палати, є і душ, є і дітям поїсти, десь погуляти.
Тут лікується моя дочка Настенька, ей пять лет. У нее Д Ц П по ножкам, но, в принципе, пока мы первый раз, когда сюда приехали, то есть у нее тяжелое было. Сейчас я очень довольна результатом. Куда мы только не ездили, даже вот по, ну, то есть, ну, кололи уколы, то есть результата не было. А здесь вот очень довольна. Если заниматься, конечно, ребенка можно поставить.
Щодня в різних групах, які формуються не за віком дітей, а за типом їх захворювання, персонал Сумського обласного центру реабілітації дбайливо і професійно за допомогою спеціальних індивідуальних методик і програм відвоює дітей у хвороб та інвалідності.
Работаем мы по методике Семенова. Это костюм гравистат. Это рефлекторно-навантаживальный пристрій, можно так сказать. Выводим осаночку, выводим э, ножки и с помощью реклинаторов, вот реклинатор одевается на ребенка, выводим осанку. С помощью тяг выводим стопы, ножки. У ребенка Д Ц П, ножки разводим с помощью тяг. Стопы тоже мы вывели предварительно. Так. Теперь выравниваем ребеночка и просим пройти. Работаем с ребенком вертикально, в вертикальном положении. Вот. Чтобы ребеночек постоянно двигался в костюме. Стараемся постоянно контролировать осанку и коррегируем ходьбу. Сейчас даже через совбезы могут получать родители дома, у дети, дети, которые болеют Д Ц П, то они могут спокойно одевать дома, работать в этом костюме.
Роль професійної корекції вроджених вад розвитку, яку вже двадцять років проводять спеціалісти центру, важко переоцінити. Позитивні результати лікування – це радість і для дитини, і для батьків, і для персоналу центру.
Наш центр приймає дітей групи ризику. Це діти, які не мають статусу інваліда, але за станом здоров'я потребують реабілітації. Наш центр дає допомогу дітям з різними нозологіями. Це і розумова відсталість, і також і фізичні проблеми Д Ц П, парапарези і так далі. За всіма напрямками і за нозологіями працюють наші спеціалісти відповідно до індивідуальної програми реабілітації. На кожну дитину нашою реабілітаційною комісією складається індивідуальний план, відповідно до якого надаються послуги протягом періоду, коли дитина перебуває у нас. Відповідно до нормативних документів, діти мають можливість у нас перебувати шість місяців або сто вісімдесят днів. Діти приїжджають до нас по заїздам і безпосередньо вирішені питання і побутової Перебування дітей, п'ятиразове харчування дітей. І всі послуги надаються безкоштовно дітям. Протягом року дев'яносто вісім відсотків дітей – це діти, які виписуються з нашого центру з покращеними результатами. Ми надаємо допомогу дітям з синдромом аутизму. Це дитина, яка має особливий характер, особливі умови для перебування. І наші спеціалісти, реабілітологи навчалися за методикою Баклі. Також використовується методика монтессорі-терапії. Безпосередньо реабілітація надається комплексно. Над проблемою працюють не тільки реабілітолог, не тільки психолог, а й працюють лікарі. І завдяки комплексній реабілітації ми маємо гарні результати.
Торік Сумський центр отримав з державного бюджету двадцять дві тисячі гривень на програму реабілітації дітей з Д Ц П. Цьогорічні ініціативи влади створити для всіх дітей з особливими потребами рівні умови для їх соціальної адаптації та медичної реабілітації. Мова про створення відділень денного перебування за прикладом Сум у всіх районах.
На поточний рік з обласного бюджету для функціонування центру виділено чотири цілих чотири десятих мільйона гривень. Крім того, в області, ну, я б ще хотіла добавить, що центр є у нас потужним методичним центром. Центра такого немає у наших сусідів, це Полтавська, Харківська область. І послуги такі, як іпотерапія, не надаються в жодному центрі соціальної реабілітації на Україні. Минулого року за окремою бюджетною програмою забезпечення реабілітації дітей з церебральним дитячим паралічем, то наша область отримала двадцять дві тисячі для надання реабілітаційних послуг такої категорії дітей. На сьогодні програма економічних реформ передбачає, по-перше, це реформування системи соціальних послуг, реформування системи соціального забезпечення і передбачено на дві тисячі тринадцятий рік створення центрів відділень денного перебування для дітей-інвалідів. Потрібно такі центри, відділення в центрах створити, ті, що у нас функціонують в районах. Охтирка, місто Ромни, місто Шостка і Білопільський районний центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів. На сьогодні область прорахувала, скільки нам попередніми даними потрібно грошей. Це буде понад тринадцять мільйонів гривень, кошти державного бюджету, і тому нами зроблена заявка до Міністерства соціальної політики України.
Сумський обласний центр реабілітації дітей-інвалідів на сьогодні є одним з кращих в Україні і за оснащенням, і за результатами роботи. Найкраща подяка, кажуть у колективі, це життєві успіхи їх колишніх вихованців.
В минулому році, в грудні місяці, було двадцять років центру. Ми його відзначали в театрі юного глядача і безпосередньо приїжджали наші випускники, показували свої результати. Дуже багато дітей, які навчаються зараз у вищих навчальних закладах, є діти, які вже досягли певних результатів, є вже, отримують якісь гранти. У нас дуже гарно використовується арт-терапія, тому є діти, які співають, які танцюють і танцюють на професійному рівні.
Не відвернись, зрозумій, прийми, підтримай і допоможи. Так працюють в Сумському обласному реабілітаційному центрі всі двадцять років. І не втомлюються повторювати. Віра й наполегливість їх маленьких пацієнтів, батьків вкупі з турботою лікарів та педагогів і спеціальними методиками – головні гарантії успіху.